Ти знаєш, матусю, а я повернуся у рідний свій край зовсім скоро уже. До тебе, рідненька, щосил пригорнуся, Любов материнська мене береже. Я буду спішити до рідної хати, де ти, сивочола, чекаєш мене, і більше ночами не будеш зітхати, І клята війна зовсім скоро мине. Засіємо знову, матуся, ми ниву, і сад зацвіте рясно так, як колись. Дівчину до нас приведу чорнобриву, щоб мрії про внуків у тебе збулись. Знов мальви розквітнуть у нас біля хати, і радісно сповниться піснею двір, і сміх дітвори буде дзвінко лунати. Так буде, рідненька, вже скоро, повір. Такий світлий сон був солдату наснився, На себе в молитві він хрест положив, подякував Богу, низенько вклонився і за світле майбутнє у бій поспішив. В бою полягти я не можу, матусю, бо в сні добре бачив майбутнє своє. До рідного дому, як я повернувся, і як розцілую обличчя твоє.